Всім привіт! Сьогодні мова піде про сортову орхідею Преторію. У травні місяці вона пробудила свої бруньки зі старих квітоносів. За цей час я її поливала апіном, калій-фосфат і борна кислота. Зрізала до першої бруньки старий квітоніс, і вона дала такі відгалуження. Вже через три місяці вона майже повністю розквітла. Ось так вона виглядала. Красуня дала аж десять квіточок з двох квітоносів. Люба на півтінь, вона в мене знаходиться на північній стороні на балконі. У кого проблема з підсвіткою, також буде добре рости. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі на каналі!